На блокпостах Слов'янщини цілодобово несуть службу міліціонери, працівники ДАІ та додані сили, які проводять ретельні перевірки транспорту з метою недопущення проникнення диверсійних груп та вчинення терористичних актів на неокупованій території, а також вилучають зброю, боєприпаси, наркотичні засоби та інші заборонені предмети, виявляють викрадений автотранспорт тощо. Варто відзначити, що блокпости обладнані спеціальною технікою, яка дозволяє за лічені хвилини перевірити підозрілих осіб і автомобілі за розшуковими базами. Днями на блокпосту біля Слов'янська правоохоронцям вдалося затримати мешканця Луганської області, який в автомобілі перевозив заборонену наркотичну речовину рослинного походження.
В ходе несения службы на блокпосту номер 8 города Славянска был остановлен автомобиль Део Ланос. Водитель 70-го года рождения с Луганской области был проверен. В ходе проверки было выявлено, что он находится в розыске за Луганской областью по статье 309 Уголовного кодекса Украины за хранение наркотических средств. Также при проверке его автомобиля в багажнике было выявлено два свертка с веществом, наркотическим веществом растительного происхождения.
Підозрюваний ховав пакети із наркотиками у багажнику автівки, нібито для власного вживання. Каже, направлявся на ринок до Харкова. За словами фігуранта, постійної офіційної роботи він не має, травку вживає систематично.
Неделю назад нашел посадка куст. Смотрю, марихуану, оторвал, сушил, курить для себя. Багажник положил.
Багажник чего?
Машина.
Какой?
Ланос.
Кому принадлежит этот автомобиль?
Жена ездит.
Знайдену речовину вилучено і направлено на відповідну експертизу. Розслідування проводять співробітники Слов'янського міськвідділу. Крім того, правоохоронцям під час відпрацювання території обслуговування вдалося встановити ще один факт незаконного зберігання та перевезення наркотиків.
При отработке города Славянска и Славянского района мобильной группой Славянского городского отдела был остановлен мотоцикл в районе рыбхоза поселка Мирный Славянского района с тремя гражданами. При проверке документов также было установлено, что водитель данного транспортного средства ранее привлекался к уголовной ответственности по статье 309 за хранение наркотических средств. При осмотре был выявлен пакет также с веществом растительного происхождения каннабис.